За словами фахівців, отрути в цій лампі вистачить, аби створити справжнє екологічне лихо. Адже всі вони містять небезпечну і токсичну ртуть. За словами представників органів місцевої влади, на території Болясненської сільради висипали трохи менше сорока тисяч люмінесцентних ламп. Першими їх знайшли місцеві аграрії і одразу почали бити на сполох. Лампи різних країн-виробників, різні за розміром та потужністю. Частина з них загорнута у львівські газети «Високий замок» та «Добрий господар». Наразі кошти на вивіз та утилізацію з місцевого бюджету виділили. Коштуватиме це району сто сімнадцять тисяч гривень. Забрати на утилізацію лампи погодилася київська фірма.
Нам допоміг наш Диканський регіональний ландшафтний парк. Знайшли таку е, фірму, яка е, з Києва, яка переробляє ці лампи за три гривні двадцять чотири копійки. Тобто вони погодилися, ми з ними домовилися, вони приїхали, оглянули, посортували оці лампи.
Тобто вони самі, так, тут були на місці?
Да, вони все це проводили, всі саме роботи. Поряд були наші представники і представники правоохоронних органів, які під час цього сортування вилучали речові докази.
Майже два тижні знадобилося місцевій владі, аби вирішити, що ж робити з цим подарунком. Наразі їх ретельно упакували. Десятки тисяч ламп хочуть відправити на утилізацію. Щоправда, не всі. Скільки залишається тут у нас під ногами, ось ви зараз чуєте, як вони хрустять. Скільки тут залишиться, невідомо. Адже тут розбито також не одна тисяча ламп. Щоправда, місцева влада обіцяє обробити цю територію одразу після того, як вивезуть всі лампи. Полтавські телевізійні новини перевірятимуть виконання робіт. Про результати нашого дослідження дивіться у наступних випусках програми «Правда.
Йдемо до вас, аби ви знали правду.
Журналістське розслідування Лтави».
Правда. Журналістське розслідування Лтави.